Сьогодні проведете день зі мною. Я покажу, чим я займаюся у свій вихідний день. У мене сьогодні є декілька справ і хочу вас взяти з собою, якщо вам цікаво. Буду робити такий невеликий шопінг. Зараз я почну зі сніданку. Я дуже люблю снідати, коли в мене вихідний день, бо я можу приділити цьому більше часу і щось приготувати нормальне, смачне і корисне. Тож, якщо вам буде цікаво, можете далі спостерігати. Ось так наразі виглядає мій сніданок. Буду йти їсти. Я стараюсь, щоб завжди все було збалансовано. Тож я ще можу взяти собі декілька цукерок, або там печива, або шоколаду. Бо, наприклад, для мене краще з'їсти щось шкідливе зранку і собі потім про це не думати, ніж, наприклад, вганяти себе в якихось, якісь рамки і не дозволяти собі їсти те, чого хочеш. Буду вже збиратися їхати в місто. Покажу, як я фарбуюсь. Е, так, я почну з крему. Ось такі в мене малесенькі поки. Я вже замовила повну розмірну версію. Я взагалі замовила там багато чого замовила. Тож я потім зроблю розпаковку, кому буде цікаво, що я замовила з корейського сайту. Брові фарбую це Benefits. Тут вже, на жаль, <laughs> немає ніякого надпису. І ось такий олівець. Е, олівець це Pink Lips називається. Е, це олівець для брів. Також я люблю зволожувати губи ось цією помадою від La Roche-Posay. Не знаю, чи я правильно сказала. Під очі я наношу ось такий крем Mary May, якийсь Intense Cream з Blackberry. Окей. Тональна основа у мене зараз від Maybelline. Ось така. В принципі, мені вона підходить. Мені подобається вона, вона дуже довго тримає, що для мене важливо, бо якщо, наприклад, ну, зачасту я на роботу не наношу тональну, бо вісім годин працювати і так тяжко, а в мене ще фізична робота, то не хочу обтяжувати свою шкіру ще більше. Якісь маленькі недоліки або під очима я люблю використовувати консилер, це Hourglass. Ось такі маленькі в мене зараз. І подобається Sheglam. Я замовляла на Шейні, я їх міксую зазвичай, щоб був той колір, який мені потрібно, не занадто світлий і не занадто темний. Контур в мене від Fenty, в самому світлішому, найсвітлішому відтінку. Я його отак е, підігріваю на руці, бо якщо одразу наносити на обличчя, то воно може залишати слід, ну, якимись плямами лягати. А так мені подобається найкраще. Рум'яна в мене ось такі, тож теж від Hourglass, такі маленькі, і бо я не користуюсь дуже часто ним, бо в мене і так постійно обличчя червоне, то я зовсім трошки можу, коли, наприклад, у мене тональний пудра. В мене Innisfree, олівець для очей це Rimmel, туш ось така Lancome. Блиск сьогодні це ось така мініатюрка від Dior. Зараз ще трохи зберуся і буду йти вже на вулицю. У мене сьогодні багато справ. Найголовніше це поїхати в торгівельний центр, мені там треба дещо купити. Ось вже вийшла на вулицю. Сьогодні вже прохолодно, як на <laughs> двадцять п'яте листопада, вже зараз мінус сім. Ось, і вже з кожним днем буде холодніше, я так думаю, бо я вже бачила мінус п'ятнадцять градусів. Е, і думаю, надіюсь, <laughs> що це буде ненадовго, що, можливо, це такий циклон. І вже потім буде тепліше знову.
Бо якщо ні, <laughs> то це буде дуже-дуже сумно. Ось. Зараз іду в перший торгівельний центр. Хочу, моїм <laughs> пріоритетом сьогодні це знайти взуття. У мене є певні критерії, і насправді це дуже-дуже важко, бо я вже була в магазині, шукала щось і не знайшла нічого. Тож в мене сьогодні є цілий день, щоб знайти е, взуття. Щоб не було дуже дорого і не було дуже... і було якісним. Найголовніше це, звичайно, якість. Ось, то побачимо, чи зможу я сьогодні щось знайти. Ще хочу зайти в декілька магазинів, подивитися деякий одяг. Ну і, в принципі, подивлюсь, що там по знижкам, бо має, має скоро бути Чорна п'ятниця. Деякі магазини вже мають розпродаж. Тож зайду, можливо, щось цікавеньке знайду і буду вам показувати. Ось я в торгівельному центрі. Буду заходити в свій улюблений магазин. Там можна знайти гарні бренди по дуже низьким цінам. Зараз покажу, який. Ось так називається. Буду пробувати знайти одяг і взуття. Дуже багато всього до свят вже приготовлено. Взяла сьогодні величезну сумку, щоб покласти камеру, все приладдя. Е- і трохи незручно. О, знайшла угі. Але вони ось з такою підошвою. Я, я точно на них впаду. І ще й не один раз. Ось, якби не було такої підошви, було б дуже-дуже добре. Якщо я взуття тут не бачу, то й одяг я не бачу сенсу дивитися, бо я буду заходити точно такий самий магазинчик в іншому торгівельному центрі. Можливо, там вибір буде більше. О, єдине, що я тут хочу подивитися, це піжама або штани хоча б. Або штани хоча б з цього бренду, але я не бачу. Не бачу. О, ну, до речі, о, я знайшла. Знайшла розмір М. Ось. Ось так вони виглядають. Дуже класні. Ну, <laughs> мені подобається, як вони виглядають, чесно. Непогано сидять.
Такі домашні штанці. Дуже подобається цей поясок.
Yeah. No, but but it's not even your day.
So these are what- the ones I was thinking about. You see how it's got like cookies and stuff in it?
How much is it even?
If you like it, I don't know how much it is.
Yeah, I saw the price tag.
Well, you see, it's not that bad.
Зробила я свої справи в торгівельному, першому торгівельному центрі. Е, зараз йду на зупинку, буду їхати в інший. Трохи, звичайно, я не люблю оце так їздити, бо насправді без машини це дуже довго е, часу займає, <laughs> бо до іншого їхати мені з центру десь е, близько години. Ось. Е, але що поробиш, якщо хочеш знайти щось нормальне, правда? Thank you. Я вже приїхала в торгівельний центр. Буду вам знімати, що я тут роблю. Людей дуже багато, як для вівторка, але я думаю, що зараз свята. І люди шукають подарунків, тому так багато людей. Йду спочатку в магазин, де я була в минулому торгівельному центрі. Він тут також є. Спроба номер два – знайти собі взуття в цьому магазині. Сподіваюсь, мені цей раз повезе. Ось. Ну, вибір такий собі, але я ж кажу, можна знайти за дуже гарною ціною. Ось я зараз покажу. Ось це те, що мені не подобається. А ось, наприклад, модель трохи подорожча. Зовсім по-іншому воно відчувається на нозі, мені дуже подобається. Колір такий дуже гарний, але без хутра, я не знаю. Е, зайду ще в інші магазини, швиденько продивлюся. Якщо я там щось знайду краще, то я поверну це сюди. Якщо не знайду нічого краще, то буду вдягати теплі носки. В принципі, в принципі, цей варіант теж непоганий. Я взяла кофтинку і лосини.
Ну, е, не знаю, чи буде видно. Кофтинка взагалі дуже легенька. Я не знаю, чи буде в ній тепло, хоча написано, що вона має бути дуже тепла. Але мені подобається, що вона не просвічується, хоча дуже тонка. Але в складі є кашемір, можливо, за рахунок цього вона буде гріти. Лосини також трохи уте-, з утепленням. Е, я ще хочу взяти носочки такі довгі. І буде нормально, але з, з приводу кофти не знаю. Лосини візьму, але ще подумаю. Е, трохи скупилася. Тепер іду в продуктовий магазин і буду купляти щось смачненьке собі. Ось, бо я вже хочу їсти. Хочу вже додому, я втомилася. І загалом, ну, загалом я задоволена. Ось, тільки що дуже сильно втомилася. Зараз буду їхати додому. Е, щось приготую поїсти і буду відпочивати, можливо, монтувати відео. Ось, так що ось такий мій день.